Вітаю вас, панове! Щоб зрозуміти ті інтриги, які відбуваються зараз у Сполучених Штатах навколо військової та економічної допомоги Україні, та збагнути шляхи виходу із цієї ситуації, найперше ми повинні всі усвідомити той факт, який чудово знають американці та західноєвропейці. А вони знають, що вся допомога Україні на час війни не благодійна акція, але акція політична, яка чиниться винятково в інтересах тих країн, які допомагають, і, відповідно, в інтересах урядів тих країн, які допомагають. До недавнього часу для нас виглядав загадковим той факт, що консультація Зеленського з Байденом стосовно майбутньої відставки Залужного виявилася безрезультатною. Нагадаю, тоді Зеленський поставив Байдена перед фактом, і той змушений був сказати, це, мовляв, ваше суверенне право, пане, можете чинити на свій розгляд, але я пропоную вам переглянути своє рішення. За інших умов Зеленський ніколи б не наважився піти всупереч пропозиції Байдена переглянути власне рішення. І взагалі не наважився б на відставку Залужного, який є креатурою Байдена. Але ситуація на той час була такою, що Єрмак зумів переконати свого друга Вову, мовляв, Байден – це вже політичний труп, з яким рахуватися не обов'язково. Політичний труп, який вже склав лапки і перестав борсатися. І на той час Єрмак мав підстави для своєї позиції, адже імпічмент Байдену уже давно готувався з боку його основного опонента Трампа. Пам'ятаю відео піврічної давності, у якому активіст з української діаспори в Америці запевняв, що дні Байдена на посаді президента США вже пораховані і що після нього обов'язково прийде до влади Трамп, який, мовляв, не є ворогом України, і за правління якого Україна отримає значно більшу підтримку від Сполучених Штатів. Але подальші події показали, що він помилився у багатьох стосунках. По-перше, останнім часом Трамп виявив себе як відвертий ворог України. Він прямо заявив своїм однопартійцям, що кожен, хто буде голосувати за військову підтримку України, буде виключеним із республіканської партії, і такі дії з його боку не є дивними, панове. Адже свого часу президентом Трамп став за російські гроші, а крім того, зараз іде війна в Ізраїлі. Ізраїль теж потребує підтримки США, і на думку Трампа, чим більшою буде ця допомога Ізраїлю з боку Сполучених Штатів, тим краще. Тут слід пам'ятати, що деякі із дітей Трампа живуть в Ізраїлі, а на думку керівників єврейських організацій у США, усі президенти цієї країни узяті разом зробили для Ізраїлю менше, аніж Трамп за його каденції. І при цьому він не є євреєм. Євреями є лише його зяті та невістки. Хоч і не всі, звичайно. Трамп обіцяє, що, мовляв, коли він стане президентом, то війну в Україні закінчить за кілька днів. Отож йому дуже вигідно, аби війна не закінчувалася ще за каденції Байдена. І я не сумніваюся в тому, що він би справді закінчив цю війну за кілька днів. Проте закінчив би її на користь Російської Федерації за лінією Пригожина, який свого часу пропонував мир на таких умовах. То, що ми хапнули, то наше, а що не хапнули, то їх. Трамп швидко знайшов би спільну мову із Зеленським, як це вже було раніше у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і Зеленський сказав би так на всю країну. США вимагають від нас миру, в іншому випадку ми не матимемо жодної допомоги. Нам дадуть гроші на відбудову. Дуже простий, примітивний сценарій, але це не означає того, що примітивні сценарії Трампа не бувають іноді ефективними. А позаяк донедавна все йшло до реалізації цього примітивного сценарію, то Байден справді зробився вкрай бездіяльним. І ми його можемо зрозуміти. Чоловіку йде вісімдесят другий рік, і йому загрожує імпічмент, імпічмент, який до останніх днів здавався невідворотним. Простіше кажучи, йому стало не до України. Адже перемога України у цій війні, яка б додала Байдену бали на наступних виборах восени цього року, зробилася нібито неможливою на час його каденції. І тут, панове, сталася дрібна випадковість, яка може повернути хід світової історії іншим руслом. Головний свідок, який звинувачує Байдена, вірніше його сина, в протизаконних діях, був спійманим на брехні. Таким чином, трампівський прожект імпічменту Байдена луснув. Тепер, очевидно, ніщо не зашкодить Байдену залишитися на своєму кріслі до наступних президентських виборів. І в підсумку у нього знову з'явився потужний стимул бажати перемоги України у цій війні. Причому ще до осені дві тисячі двадцять четвертого року, принаймні. А коли є бажання, то знайдуться і засоби. При цьому Байден, який у тогочасних умовах покірно сприйняв відмову Зеленського від його пропозиції переглянути власне рішення стосовно Залужного, тепер дивиться на все це іншими очима. І те, що Зеленський знову відверто перейшов на бік його опонента Трампа, для Байдена тепер стало актуальним питанням. А Зеленський став небажаним керівником України.
партнером вкрай ненадійним, якого не слід підтримувати в будь-яких умовах. Це не означає, панове, того, що Байден ототожнює Зеленського з Україною. Він не такий дурний. Навпаки, він чудово розуміє, що Трамп є союзником кремлівського керівництва, і всі союзники Трампа, зокрема і Зеленський, це опоненти для нинішньої адміністрації Білого дому, а заодно й для України. Таким ось чином складається парадоксальна ситуація, відповідно до якої перемога України у цій війні є вигідною нинішньому президенту США і невигідною нинішньому президенту України. Байдену вона вигідна із двох позицій. Перша – додаткові бали на наступних виборах, і друга – послаблення свого вічного головного суперника Трампа, адже послаблення Російської Федерації – це послаблення Трампа. Зеленському перемога України також невигідна із двох позицій. Щонайменше. Позиція перша – доки йде війна, він залишається при владі. Позиція друга – доки він при владі, його неможливо притягнути до відповідальності за сумнівні дії на посаді президента. І це вигідно не лише Зеленському, і в першу чергу не Зеленському, але всьому його політичному оточенню. Отож немає нічого дивного в тому, що у нас існує саботаж із розподілом боєприпасів та іншого озброєння, яке надають західні партнери. Десь цього озброєння надходить понад міру необхідності, а в найгарячіших точках його катастрофічно бракує. Не дивно й те, що наш уряд не користується такою можливістю. У США є мільйони одиниць списаних касетних снарядів, які адміністрація Байдена може на власний розсуд надати Україні. Для цього не потрібно жодного закону і жодної підтримки республіканців. Але вона не може нам їх привезти. Чому? Тому що по закону списану зброю транспортувати американці можуть лише з метою утилізації. А наша влада навіть не намагається вирішити проблему транспортування цих снарядів, які США вже не потрібні. Вона навіть не веде із Байденом діалогу про те, що нам ці снаряди знадобилися б. Судячи із останніх подій, про які вже я говорив у попередньому відео, Єрмак та Зеленський продовжують по інерції свою попередню внутрішню політику, яка в цей період тісно переплетена із зовнішньою. І сподіваються вони, очевидно, на утримання влади шляхом контролю за тими засобами масової інформації, які охоплюють левову частку вітчизняного інформаційного поля. Як сказав один єврейський мудрець, важливим є не те, що було в історії, а що записав ти на пергаменті.
Так само і Зеленський в кулуарах міг би це повторити, мовляв, важливо не те, що в нас відбувається, а те, як це висвітлюється в засобах масової інформації. Пригадайте, як Зеленський з Мюнхена виправдав значні жертви серед захисників Авдіївки, зокрема й ті, які трапилися під час виходу наших військ із напівоточення. Він тоді сказав, що, мовляв, для нього є єдиною втіхою, що ці жертви супроти жертв ворога один до семи. Пряма мова. Я не можу сказати вам, яка у нас кількість потерпілих та жертв, наприклад, в Авдіївці. Я щойно порівняв цифри один до семи. За смерть одного українця смерть семи росіян. Таке співвідношення. Уявляєте, як спритно наш президент переставив значення вислову один до семи стосовно Авдіївки. Наші воїни, які захищали це містечко, свідчили, що перевага в чисельності ворога, від якого вони захищали Авдіївку, була один до семи, що ви й бачите на скріні. У такій ситуації, панове, особливо коли у нас немає снарядів, неможливо, щоб ворог мав набагато більші втрати за наших захисників. Саме тому ворог і створив таку величезну чисельну перевагу, аби мінімальними були його жертви. Адже давно відомо, що успішно наступати можна лише тоді, коли маєш чисельну перевагу як мінімум три проти одного. Нам же говорять зовсім інші речі. Нам говорять, панове, що ворог не шкодує своїх людей, і саме тому він створив таку чисельну перевагу, а наше командування шкодує наших солдатів, і саме тому їх там було всемеро разів менше, аніж ворожих. Ну, звичайно, якщо ці солдати наперед призначалися бути принесеними в жертву новій стратегії, тоді, звичайно, чим менше, тим краще. Але у такому випадку про це потрібно сказати прямо, а не фантазувати про всемеро більші втрати ворога під час відступу наших військ із Авдіївки, коли ці ворожі втрати просто не могли бути великими. Адже під час відступу із напівоточення ті, хто відступає, перебувають в особливо вразливій позиції. І врахуйте, панове, це було сказано Зеленським для наших західних партнерів. Мовляв, панове, ми маємо велику перевагу у винищенні москалів, тож стримайтеся від постачання зброї Україні, будьте милосердні до загарбника.
Звичайно, останні слова з вуст Зеленського не злетіли, але це не було й потрібним, позаяк саме такий висновок випливав із його заяви. І своєрідною гарантією для збереження влади Зеленського на час війни є залаштункова діяльність Петра Порошенка. Майже всі глядачі подумали, що автор зійшов з розуму, коли почули останнє речення. Але це помилкове враження. Порошенку вигідно критикувати Зеленського із двох позицій. Позиція перша. Теоретично можливо, що Зеленський знову буде його конкурентом на наступних виборах. Позиція друга. Критика президента, який має колосальний антирейтинг, зараз вигідна будь-якому політичному діячеві в Україні, який орієнтується на патріотичний електорат. Але водночас для Порошенка державний переворот в Україні перекреслив би назавжди всі його сподівання знову стати президентом. Чому? Тому що державний переворот неможливий без залучення до нього військових, а військові йому просто не дали б такої можливості стати знову президентом. Вони б забезпечили рівні справедливі вибори, у яких Порошенко пролетів би як фанера над Парижем. І найбільші шанси Порошенка були б лише тоді, коли б вони із Зеленським знову вийшли в другий тур. Саме тому на п'ятому каналі, який формально незалежний, але його Порошенко продовжує контролювати завдяки власній фінансовій підтримці, йде послідовна маніпулятивна боротьба за тимчасове збереження влади Зеленського шляхом психологічного унеможливлення Майдану. Погляньте на цей скрін із передачі п'ятого каналу, у якій на Зеленського сиплються чорнопіарні епітети на зразок шашличного президента. Я б сказав так, панове, на п'ятому каналі йде проціджування комарів і ковтання верблюдів. Адже в цій передачі Борислав Береза та Ігор Лапін намагаються переконати загал, що новий Майдан – це загибель України. І при цьому обидва наштовхуються на жахливу для себе проблему. Вони не можуть так-сяк обґрунтувати власну думку. Зокрема, Ігор Лапін вдається до некоректних порівнянь, а, чесно кажучи, до порівнянь просто шарлатанських. Він говорить так: сто років тому в Україні була зроблена ця помилка. В той час, коли війська Муравйова йшли на Київ, в Києві під гарними гаслами фабрики робітникам, земля селянам більшовики зробили повстання. В результаті Росія захопила Україну. Тому будь-які питання Майдан ще що-небудь, доки ми не розправимося з русиною, це розрив держави зсередини. Слухайтеся, панове, в ці слова екс-нардепа, історика за фахом, де він констатує історичний факт. Військо російських більшовиків на чолі з Муравйовим йшло на Київ. До речі, він не говорить тут, що Муравйов вів на Київ військо більшовиків. І він робить це свідомо. І в цей час в Києві відбувається повстання українських більшовиків на підтримку більшовиків російських. І це повстання п'ятої колони допомагає російським більшовикам досягнути перемоги. Як бачимо, Лапін безсовісно порівнює цей історичний факт із ймовірним державним переворотом в Україні, який неможливий з боку сучасної п'ятої колони, зате є можливим з боку патріотичних сил, зважаючи на тотальний саботаж озброєння Зе Се У та стратегії Зе Се У з боку верховної влади у цій війні. Самі подумайте, панове, і зрозумійте, що тоді у нас повстання підняли більшовики на користь більшовиків. Вони свідомо їм допомагали, а тут державний переворот можливий лише проти тих, хто свідомо допомагає сучасним російським більшовикам, тобто їхнім нащадкам. Це ж дві діаметрально протилежні різниці. І у цьому випадку слова «Лапін» та «лапша» звучать дещо подібним чином, не лише у фонетичному стосунку. Аргументи Борислава Берези нічим не більш переконливі. Він говорить таке: будь-який удар зі зміною влади – це буде удар в спину українців. Ми не можемо так ризикувати, ми розуміємо, що для деяких західних партнерів це буде історія сказати: вибачте, але це ви знесли легітимну владу, і зараз влада нелегітимна. При всіх варіантах. Ні, далі ми вам допомагати не можемо. Як бачимо, Борислав Береза маніпулює свідомістю, зміщуючи акценти із важливого на другорядне і навпаки. Він лякає нас тим, що деякі західні партнери від нас відвернуться. Але, панове, він забуває, що Захід не допомагає Україні ні на копійку із симпатії до України. Якби він допомагав Україні із симпатії до України, то не допоміг би нічого, тому що вони плюються в наш бік за нашу корупцію. А допомагають вони лише з власних інтересів, аби забезпечити власну безпеку. І для Заходу немає різниці, хто в Україні при владі формально. Є різниця лише в тому, чи ефективно український уряд використовує їхню допомогу.
Допомога Заходу Україні – це зверхвигідні інвестиції у власну безпеку. Але лише за умови, що гроші у нас не будуть красти, а зброю не будуть затримувати на складах до закінчення війни. І це тим більше, що значна частина останнього пакету фінансової допомоги надійде як позика. Власне, Береза цього не забуває, але виконує просто замовлення Порошенка, адже цей колишній репатріант до Ізраїлю Борислав Береза лише грає фейкову роль українського патріота, аби домогтися електоральної підтримки на місцевих виборах. Тому, маючи такого ситуативного союзника, як Порошенко, із яким можна змагатися за рейтинг, але водночас і покластися на нього у питанні блокування Майдану, Зеленський може дуже багато собі дозволити. А чим більше він собі дозволятиме, тим більше матиме підстав Порошенко для його критики та набирання собі рейтингових очок шляхом критики Зеленського. Одним словом, у Порошенка усе як приказці, і кози ситі, і сіно ціле. А нам, панове, головне пам'ятати, що крук крука нехай хоч і скубе, але око йому не виклює.